25 листопада в залі засідань виконкому пройшла 47-ма позачергова сесія Славутичської міської ради. 16 депутатів розглянули 14 питань. Перед офіційним початком сесії розглянули ситуацію з наявністю, а точніше відсутністю інтернету у школах міста. Найбільш плачевна ситуація в гімназії «Крокус», де після ремонту бомбосховища не відновлено інтернет, є проблеми і в інших школах і ліцеях. Після обговорення вирішено повернутися до цієї теми на черговій сесії. Міський голова Юрій Фомічев надав протокольне доручення управлінню освіти і науки підготувати пропозиції щодо забезпечення закладів освіти якісним інтернетом. Окремо розглянули питання про будівництво ПРУ в ліцеї.
Щоб робити ПРУ, треба підсилювати колони, балки, перекриття. Ми готові на це йти. Це додасть, мабуть, ще 10 мільйонів, але все це субвенція. Наших 30%, 70% дадуть субвенцію. Є всі шанси нам поборотись за неї, як отримали в цьому році 68 мільйонів на 4 заклади державної і решта обласної. Так само поборотись за ліцей. Тільки треба зробити достатньо стислі терміни, якісний проект, пройти експертизу і показати, що ми робимо ПРУ.
Офіційне засідання розпочалось з сумної звістки. Стало відомо про смерть директора КП Агентства регіонального розвитку Аріни Старовойтової.
Сьогодні ми отримали дуже болючу звістку про раптову смерть Арини Олександрівни Старовойтової, нашої директорки Агентства регіонального розвитку, славутичанки, яка любила своє місто. І буквально за декілька місяців важка хвороба забрала її у родини, у мами, у чоловіка, у доньки і забрала у нас. У нас не лише у Славутича. Це втрата і для України, без перебільшення про це кажу. Вона була дуже активною як щодо просування Славутича, так і взагалі з громадянською позицією по багатьом напрямкам. Завжди приймала участь в багатьох проєктах, які виходили і за межі міста, інколи за межі країни. Нагадаю, що ми маємо місто Пенсвік як місто-партнер, тому що вона там опинилась під час повномасштабного вторгнення і фактично познайомила нас всіх. І це дуже боляче для нас. Це дуже боляче. Ми в порядку денному маємо питання по агенції регіонального розвитку і вважали, що це є тимчасове рішення, поки хворіє Аріна Олександрівна, але сьогодні її не стало. Я прошу вшанувати її пам'ять.
Міський голова проінформував, що до кінця року найімовірніше відбудуться ще як мінімум дві сесії, так що спірне питання можна перенести на них. Із заявою виступив депутат Стельмах.
Всі ми є свідками, що відбувається з об'єктами критичної інфраструктури, а саме Енергетичною системою нашої країни. От, на жаль, вимушені визнати, що стан протиповітряної оборони вимагає прийняття рішень, які раніше, може, комусь здались, скажімо, не на часі, тому що я раніше завжди чув, дуже часто чув, або служи, або працюй. Нещодавно, 19 листопада 2025 року, от зовсім недавно, вийшла постанова Кабінету міністрів України за номером 1506 про реалізацію експериментального проєкту щодо посилення протиповітряної оборони території України шляхом залучення підприємств незалежно від форми власності до утворення груп протиповітряної оборони. Якщо стисло, то зараз не лише добровольчі формування можуть залучатись на законних підставах до заходів з протиповітряної оборони, а також підприємства, в першу чергу критичної інфраструктури, можуть створювати групи протиповітряної оборони, які разом з силами Збройних сил відповідних протиповітряної оборони будуть ущільнювати нашу оборону нашого неба. У нас в місті декілька підприємств, які як відносяться до об'єктів критичної інфраструктури, відповідно, і персонал цих підприємств заброньований. От. Хоча люди мають, скажімо так, військову спеціальність, в тому числі протиповітряної оборони. Деякі мають досвід служби, от, і могли би стати до лав таких груп. Юрій Кирилович, я попрошу від виконкому звернутися до підприємств і проінформувати про постанову Кабінету міністрів України і запропонувати зібратись, обговорити. Ми готові до добровольчого формування поділитись нашим досвідом. Насправді це цілком реально. Створення таких груп в співпраці з Збройними силами України – це цілком реально. І ми можемо, ну, якщо не миттєво, то в найкоротші терміни ущільнити протиповітряну оборону в нашому місті на об'єктах нашої критичної інфраструктури.
Міський голова пообіцяв підготувати звернення. Після цього депутати проголосували одностайно за присвоєння звання почесний громадянин міста захисникам України посмертно. Опрішку Роману, Кривопішу Максиму, Шевку Володимиру, Шершню Микиті і Чичвагі Сергію.
Інші 12 питань були розглянуті оперативно та без особливих протиріч. Поповнено статутний капітал КП ОЖКГ для підключення електричної частини та влаштування фундаменту під когенераційну установку. Виділені гроші Центру первинної медико-санітарної допомоги для оплати теплопостачання та придбання обладнання, необхідного для роботи біохімічного аналізатора і пристроїв безперебійного живлення.